Привет, дорогие друзья, с вами Artem Naruto, і сьогодні я хотів би вам такий, якби, ну не знаю, іспитання для мене чи щось таке подібне. Це якби таке, ну, да, я ж сказав вже іспитання, це від Юки для мене. Він сказав мені, написав на, коротше, написав мені в контакті, що таке собі іспитання і щоб я це засняв. І я от вирішив сьогодні це прям зробити. Зараз я зачитаю іспитання і буду відповідати. Кожна моя неправильна відповідь буде коштувати мені. Я должен буду з'їсти кусок бумаги. Да, це мені не дуже понравилося, но думаю, вам понравится. І що, поїхали. І так, давайте я вам зараз зачитаю ці іспитання. Сейчас открою свій лопатофон. Кстати, вже купив чехол до свого другого планшета. Вот. Так. Угу. Заходим. Оп. Якщо ти зараз знімаєш це відео, должно бути, що ти зараз читаєш те, що я тобі написав. Твоє перше іспитання, тобі треба відповісти, скільки серій було в сезоні, коли ти і я строїв дом. Коли це було? Юки же ж. А, другий сезон, помню. Серій там. Ну, настільки я це добре помню, що там вроде би було один, два сезона. Два сезона. І вроде би 10 чи 11 серій. Якщо я неправильно, то виправте мене. І точніше, що ви маєте виправляти, якщо я все одно буду дивитися. Щас, дивлюсь. Оп, оп. <clears throat> Так. Заходимо на цей. Так, де мій канал? Вот мій канал. Кстати, я вже виложив нові відео. Дивіться, підписуйтесь на канал і буде сюрприз. А для сюрпризу я виділю окреме відео, так що. Так, вот. Найшов. Да, 11, 2 сезони, 11 серій. Все, значить, правильно я відповів. Да. <clears throat> Вот. І я ще там помню, що я повну цілу карту підірвав. Все, згадав. Далі якесь питання?
Куди я закриваю? Дурак. Оп. Ти дивився Южний парк? Я знаю, ти його дивився. Скажи, кого ти запам'ятав з Південного парку? Я? Ну, в принципі, запам'ятав я з Південного парку Кенні, Кайл, Стен, Картман і. Ну, це всі, вроде бы, кого я запам'ятав. Я його не особо дивився, десь раз в місяць так приблизно. Вот так десь. Ну, це все, я думаю. Зараз подивлюся, що він написав. Він сказав, які головні персонажі. Вот. Да, все правильно. Значить, я не їм бумагу. Ура! Дивимося следующее. <clears throat> Так, чекайте, полистаю тут. Оп, оп, оп. Угу. Скажи, скільки мені років? Це ж просте питання, він дурак чи що? О, все. Я. Якщо не відповіси, то ти дурачок. Ну, скільки йому років, це я добре знаю, 13 йому років. <clears throat> Вот так от. Угу. Да-да. Так. Так, далі. Коли вийшла Майнкрафт 0.9.5? Отут я, наверно, і взлечу. Якщо 0.9.5, ну, я не знаю, коли вона вийшла. 0.9.5. Я знаю, коли вийшла 0.9.0. Вона вийшла десь на початку травня, вроде бы. Ну, я підгляну зараз. Ні, я неправильно відповів. Так що? Ні, я маю їсти бумагу. Це вообще. Мій альбом. Фу-фу-фу. Фу, фу. А. Фу! Воно як дерево, блін. Може, це то, що воно робиться з дерева? Не подумав. Фу! Даже паузу не буду ставити. Зараз подивлюся, чи він написав глотнути чи ні. Чи й глотну? Йо. <coughs> Блін, як я маю це доїсти? Я жую досі. А? Я поки нічого не буду говорити, бо то, що я жую, мені тяжко говорити, блін, вона така невкусна, блін. Я ще такий ой кусок запхав. Ще й грубої бумаги при тому, якби я в клітинку взяв. Лучше б я її порвав, по кусочку з'їв. Йо-моє, серіал. Це не дуже вкусний серіал. Чи спитайте мене, чого я зняв це відео. Юки, коротше, побачив, що багато знімає таких подібних відео, що їш муку, береш, запхаєш в рота муку і надіваєш наушники, і твій партнер має відгадати, ну, ти співаєш з повним ротом муки, а твій партнер має відгадати пісню. Я захотів таке подобне, і Юки мені лишив <clears throat> ці, я би зараз позвонив до його в скайп, но не, він не в скайпі. Нема скайпу. То саме, напевно, буде чекати на нього. Знаєте, що іменно я перший? Бо тому що я проспорив. Уже 3 минути жую. О. Ще кусочок. О, все, глотнув. Так, це просто дуже було тяжко, я не знаю даже.
Даже не знаю. <clears throat> Це, конечно, було тяжко, но я переніс це. Так, продовжаємо. Угу. Так, зараз зайду і почитаю следующее питання мені. Опа. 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 Так, чекайте, чекайте, зараз тільки найду, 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 найду. Гортай, гортай, гортай. Хардкор. Хардкор. А, от скільки серій було в хардкорі? О, нет. Тут я влип, наверное, знов. О, нет, прошу, нет. Треба думати, конечно, я не знаю точно. <clears throat> Но тут я, наверное, знов пропал. Наверное, все-таки. Вроде бы 4. Не. Не, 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 4. Не помню, конечно, блин. Нет, не хочу, не хочу, не хочу я. Нет. 7 вроде бы, я не помню. Вроде бы 7. Ну, чекайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Да, 7. І подивимося. Дивимося. Да, 7. Вгадав. Ой, ё-моё. Це вообще огидно, я вже знімаю 11 минут. Так що, <clears throat> наверно, я з вами попрощаюсь. На цьому. Ні, давайте ще одне питання лишилося. Як ти поставився до того, як <clears throat> я заболів трошки, не звертайте уваги. Як ти поставився до того, коли вийшла 0.9.0? Ну, я, конечно, не знаю. Я поставився так. Ну, в принципі. Це якесь таке, ну, знаєте, не. Це просто якесь запитання, як. Ну, я, ну, в принципі, просто обрадувався. Ну і останнє питання.
Последнее питання. Угу. О, нет. Нет. Оце я не знаю, чи відгадаю. Скільки серій в Наруто? В последньому сезоні чи ні? Не знаю, конечно, зараз я подивлюся. Ні, не буду дивитися. Ні, ні, ні. Треба самому. Серії Наруто. В новому сезоні, другому сезоні. Я давно не дивився. Вроде бы 300. Вроде бы 383 чи що. Вроде бы да. Зараз я подивився. 383. Подивимося. Так. Наруто, Наруто. Опа. Кстати, я всегда дивився Наруто в школі, в школа технік. Це вона? Школа, школа, вот, школа техник. Посмотрим. Сейчас. Так, давай быстрее, быстрее, быстрее. Так, быстренько вышло, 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 вышло. Так, шукаем. Нет, вот. Нет. Пошел, нет. Я сказал 8 383. Ну ладно, я проиграл последний спор, так что я быстренько съем бумагу. Юка, ты паразит, блин, дурный. А, розірвав її. О, все. На цьому я закончу. Всем спасибо за просмотр. С вами был Artem Naruto и Юки, який задавав мені дурні всякі такі штучки. Всем пока.